Привіт, привіт усім! Це карта Таро для всіх знаків зодіака на повний місяць, який буде 24 квітня 2024 року. Повня, що вона для нас? Повня завжди щось висвітлює в нашому житті. Що це означає? Якась ситуація може висвітлитися, щось нове таке прийде у ваше життя, або щось, якась таємниця може відкритися. Так от, давайте попросимо Всесвіт, щоб дав підказки вам, кожному знаку зодіака. Так. Овни, почнемо з вас. Овни, у вас будуть якісь пропозиції, але у вас так багато роботи, що вам уже нічого не хочеться. Вам будуть щось пропонувати, ви будете мати якісь нові шанси. Так що дивіться, не прогавте, можливо, шанс буде якийсь дуже-дуже хороший. Вам будуть пропонувати, ви будете відмовлятися. Перше, чим відмовитися, зважте все і тоді приймайте рішення. Не приймайте рішення так з запалу. Все обдумайте і після того, щоб не пропустити якийсь шанс, не прогавити свій шанс. Тільці, для вас карта Таро, карта підказка на повний місяць. Тільці, у вас дім повна чаша. Ви будете задоволені своїм становищем, у вас буде такий стабільний емоційний стан, вам захочеться порелаксувати, захочеться, якби, знаєте, так, підбити підсумки. І ця карта така із сімейного такого відпочинку. Можливо, ви просто сядете в сімейному колі і відпочинете душою. Це коли добре, коли ви себе почуваєте емоційно добре вам. В сім'ї дім повна чаша, все вдається, є чим порадіти, є якісь підсумки підбити. Так, близнюки, що для вас? А для вас повня приготувала або гості дуже швидкі, якісь будуть зміни в вашому житті, або дуже швидко прийдуть такі неочікувані гості до вас, або вам прийдеться дуже швидко кудись збиратися на швидкості. Все буде дуже стрімко. Якщо у тільців це карта така спокою, <laughs> релаксації, підбиття підсумків, то у вас, близнюки, це просто ураган. Треба буде приймати блискавичні рішення, будуть якісь такі новини, які будуть все кардинально змінювати. Вам треба буде кудись бігти або приймати гостей. Можливо, якась посилка з-за кордону прийде, ви будете навіть якісь такі, це будуть приємні такі хлопоти, приємні турботи вас чекають, близнюки. <laughs> Так, раки. Подивимося підказку для вас.
Раки. Така емоції вогню будуть у вас. Можливо, це людина, яка проявиться у вашому житті, або це ваша начальниця, свекруха, хтось проявиться у вашому житті із якимось таким планом, з якоюсь ідеєю. Цікаво, давайте, раки, ще одну карту для вас потягнемо. Про що ж ця дама? А це може бути зустріч коханої людини. Тому що тут карта любові, або якщо, ну, це може бути, що ви зустрінете жінку по долі своїй, або якщо це може бути хороша колаборація, хороша бізнес, така вигідна пропозиція, можливо, підписання контрактів, договорів, і це нотаріус, до якого ви звернетеся, або адвокат, нотаріус, звернетеся ви до такої людини. Тому що це дуже хороша карта, коли все вирішується полюбовно. Це і про любов, про романтичні стосунки може висвітлити цей повний місяць вам. І також це такі бізнесові справи, коли усе так полюбовно вирішується. Чудово, раки! Чудово! Чудова ситуація висвітлиться у вас. Ну так, що все полюбовно вирішиться, навіть якщо спочатку вам буде здаватися, що не так. Леви, дорогенькі, для вас. Це карта Маг. І це про те, леви, що у вас є якісь ідеї, і вам висвітляться якісь ідеї на цей повний місяць, і вам їх буде дуже легко втілити в життя. У вас все для цього є. Вам тільки треба почати робити. Зразу почати робити. Прийде ідея, можливо, ви десь почуєте щось таке, і ви запалитеся, загоритеся цією ідеєю, і це буде дуже хорошим початком, дуже вдалий час для починання, для втілення вашої ідеї. Діви, дорогесенькі, для вас. Так, діви. Це карта трошечки такого якби смутку і якоїсь такої, знаєте, втоми, я би сказала, що ви будете почувати себе втомленими, і вам захочеться трошки відпочити, перепочити. Дійсно, потрібен час, бо хочу витягнути ще одну карту для вас, діви. Потрібен вам час. Ви змучені, вам хочеться вже в відпустку. <laughs> Ви вже ні про що не можете думати, як про відпустку. Ну, тут ще треба чуть-чуть набратися терпіння, ще трошечки часу. І саме головне, ця карта показує, це сімейна карта.
Це карта сімейна, коли вам захочеться побути в колі сім'ї, набратися такої сили, родової енергії. Це вам дуже допоможе, ви зможете знову відновити свої сили і продовжувати працювати, <laughs> чекаючи відпустки. Або ви вже от-от уже йдете в відпустку, тому що це карта такого релаксу і відпустки. Так, Терези для вас. Подивимося, що скажуть. А я вас попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також можете переглядати таро розклади на травень місяць. Повністю вже на моєму каналі є. Так, Терези, дорогенькі, це для вас. У вас життя висвітлиться якийсь шанс. А Всесвіт дає вам шанс, якась ідея, яку ви почуєте, або вам прийде така якась ідея, якийсь шанс, вам відкриються якісь двері. От будьте уважні, наблюдайте за простором, що вам будуть пропонувати, що ви де почуєте, можливо, якісь навчання, яке ви хотіли, і зараз ви побачите, почуєте, що вже є набір, це дуже хороша можливість починати щось. Це дуже хороша можливість починати те, на що ви, можливо, не наважились, відкладали. Зараз оцей шанс треба ловити. Так, Терези, такі у вас. І хоча, звичайно, тут є і буде ще і, крім шансу, і буде якась, треба буде прикласти зусилля, але це буде хороший шанс. Так що відстежуйте простір. Скорпіони. Що приготував скорпіони для вас ця повня? Скорпіони, сонце. Ну, це успіх, це великі гроші, це радість, це народження дитини. Це коли нова людина йде в ваше життя, однозначно, це і зустріч, і кохання, сонце. Це прекрасно. Можливо, ви як сонце засяєте. І це у вас підтримка. Якщо ви переживаєте, що у вас не буде підтримки, у вас є підтримка, ви на коні. Це чудова карта, скорпіони, я вас вітаю. Стрільці, так, дорогі мої стрільці, що для вас приготувала повня? Дивимося. Багато спокус. Стрільці, для вас багато спокус. І також, можливо, є така можливість витратити більше грошей, чим ви очікуєте. Можливо, хочу витягнути вам ще одну, стрільці, карту підказку, тому що тут карта диявола, карта спокуси, ну і тому що йде тут така карта відпочинку, радості, можливо, ви готуєтеся до весілля і у вас буде багато спокус, тому що десятка чаш – це також і про весілля. Багато спокус потратити, витратити більше коштів, чим ви очікували. Це також і сімейний відпочинок, можливо, ви поїдете на сімейний вже на такий відпочинок і ви потратите більше грошей, чим ви взагалі планували і збиралися. Однозначно, ви будете радіти. Це дуже хороша карта радості. Вам буде що святкувати. Це свято, це все карта диявол, вона також біля позитивних карт, вона дуже хороша. Але це все рівно спокуси, витрати і такі, знаєте, земні спокуси. Так що тільці, <laughs> стрільці, перепрошую, будьте такі, як то, старайтеся бути тверезими і дуже так все <laughs> пильнувати. Козероги дорогенькі, для вас на повний місяць підказка. Король жезлів, людина якась проявиться в вашому житті, з якою ви будете комунікувати в цей період. Це, можливо, і лікар, можливо, нотаріус, адвокат, або це ваш начальник, це людина по характеру така запальна, по гороскопу це зазвичай леви, овни і стрільці. Така людина буде у вашому житті, проявиться у вашому житті на повний місяць, з якою ви будете. Ну, хочу вам ще, козороги, ще одну карту витягнути. Що ще? Які енергії ще пануватимуть? І також завершення якогось циклу, можливо, це і завершення, можливо, ви і це завершення, ви переходите на інший рівень на роботі, ви стаєте начальником, можливо, вас назначили, тому що такий король, тому і карта десятка – це завершення якогось циклу і перехід в періоду в одному житті, перехід на інший період, на інший такий уже вищий рівень життя. Щось відріжеться у вашому житті, щось відпаде, і якщо щось буде відходити, чи цей король, можливо, складеться ситуація, буде відходити, відрізатися з вашого життя, це для вас на краще. Все йде на краще. І дивіться, так? Беру третю карту на ці карти, все вирішиться полюбовно. Якщо ви були одинокі, можливо, ви підете на побачення, закінчиться такий одинокий період вашого життя і появиться король, <laughs> і тут чаша. Або якщо якась була така ситуація на роботі, чи ви довго чекали якісь документи, тому що така карта, ну, не дуже така хороша, очікування, тривог, щось закінчиться в вашому житті і почнеться новий період. Все на краще до вас, все, що буде відходити у вашому житті, все спокійно відпускайте, тому що далі вас чекає все найкраще.
Козироги, ось таке у вас, так? Що відпускайте все з легкою душею, тому що на вас чекає успіх і такий простір, де вас люблять, де вас цінять. А якщо підписання паперів, чи, можливо, ви шукали роботу, і от вас наймають на роботу, все для вас на краще. Щось дуже таке сильне висвітлиться у вашому житті, козироги. Водолії, дорогесенькі, що висвітлиться повня у вас? Так. Рицарь. Мчить такий запальний рицар до вас. Це дуже хороша така карта, карта швидкості, карта запалу, можливо, дійсно такий рицар, або ви чимось будете горіти, можливо, такий рицар прийде в ваше життя, зустрінете, це також побачення. Є підтримка у вас, тому що ви на коні, і, можливо, це ви, тому що це така вогняна стихія, ви, може, захочете ще чомусь навчитися, будете мати якісь ідеї. Це таке дуже швидке просування в справах. Це швидкість. Ви на коні, є підтримка, є швидкість, є ідеї, і ви втілюєте їх в життя. Однозначно, водолії, ви сміло можете починати втілювати свою ідею в життя. І це також поїздка за кордон, дорога, можливо, ви кудись поїдете просто відпочивати, чи ви якісь відрядження, якась дорога вас чекає однозначно. Так, риби дорогесенькі для вас. Для вас карта Таро на повний місяць. Карта радості, подарунків, карта минулого, коли ви, скоріш за все, напевно, якась людина з минулого проявиться, чи то однокласник, чи людина за кордону, яку ви давно не бачилися. Вам буде дуже приємно, вам буде про що поговорити. Це також карта зустрічі однокласників, людей, яких вам приємно бачити, яких ви будете раді бачити. І це також така карта, коли ви поїдете, можливо, в ті місця, де вам було дуже-дуже добре, де вас любили. Це так, як поїхати до бабусі, де пройшло ваше дитинство. Це такі місця, де вам було дуже-дуже добре, де вас любили. Або, може, просто ви сядете і полистаєте фотоальбом, якісь старі фотографії і згадаєте прекрасні миті і по фотографіях, прекрасні миті життя. Це чудова карта. І це також обмін подарунками. Це обмін подарунками. Будете обмінюватися з кимось з подарунками. Можливо, вас просто сусідка пригостить якимось таким тортом, булочками, щось, або ви щось приготуєте і пригостите своїх сусідів, чи покличете в гості подругу на чай і сядете, і так собі згадаєте минулі часи.
Ось такий розклад, ось такі підказки від Всесвіту на цей повний місяць. А я бажаю вам усім любові, радості, щастя і до нових зустрічей!